За роки своєї боротьби Україна втратила уже безліч своїх українців та українок. І всі вони нині дивляться на нас із небес. Скільки вас там, герої, і як воно вам там? День Героїв двадцять третього травня був заснований в тисяча дев'ятсот сорок першому році Організацією українських націоналістів. Цей день обрали не випадково. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року був убитий полковник армії Української Народної Республіки, державний військовий і політичний діяч Євген Коновалець, один із головних ідеологів українського націоналізму. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, свято ставало все більш популярним. У День Героїв вітають усіх, хто з ризиком для життя боровся за українську незалежність, а також віддають шану загиблим. Так і ми, десятий рік війни, третій рік повномасштабного вторгнення, маємо за честь віддати належну шану нашим героям та потиснути руку тим, хто поруч. Ми розуміємо, наскільки їм непросто влитися у наше життя після фронту. Тож нам треба пристосовуватись до потреб військових уже зараз. Ми знаємо, наше завдання – допомагати їм. Цього дня схиляємо голови перед нашими загиблими героями. Світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за Україну. Спочивайте з миром. Перед цими героями ми ставали на коліна у живих коридорах. Пам'ятаємо і шануємо. Ми пишаємося можливістю жити в один час із вами. Наші сміливі українці й українки, наш надійний захист. Колись ми вважали, що війна – то частина підручника з історії. Часи змінюються, аж раптово вона постукала у вікно кожного з нас. І після початку повномасштабного вторгнення всі ми отримали гіркий статус – діти війни. Діти, які продовжують бути цвітом нації попри все. Історія живе не лише у підручниках, а й у наших спогадах, зокрема, про українських героїв.
Герої живуть, доки ми їх пам'ятаємо, доки живе наша вдячність кожному і кожній з них. Ми чекаємо кожного з них тут, вдома, аби почути про їх будні і в душі розуміти, що це ніяк не будні. Це життя наших найкращих у світі українців та українок. А ще День Героїв – це вшанування пам'яті всіх творців нашої історії. Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Виговський, Самійло Кішка, Михайло Грушевський, Володимир Винниченко. Список надзвичайно достойний. Тож закликаємо всіх і кожного, приділіть цьому час. Почитайте про наші історичні постаті. Знати про них – наш найпростіший обов'язок перед соборною незалежною Україною. Бо ми таки переконані, як би важко нам не було, нам точно не буде соромно. двадцять третього травня – День Героїв України.